Часто запитують мене е, про різницю між металевими чанами і чанами джакузі. Це безпредметний спір, тому що металеві чани появились дуже давно. Кажуть, що козаки в них парились і купалися. Це є інша філософія від чанів джакузі. Це є філософія бані, високотемпературний нагрів. А тепер у нас з'явилися, так як двадцять перше століття, чани джакузі, які несуть здоров'я, в яких ви паритесь при малих температурах нагріву. Всього на градус півтори більше ви маєте в цьому чані, ніж ви маєте самі температури, але цього достатньо. Воно настільки ніжне, що тут може навіть сидіти вагітна на дев'ятому місяці, тут можна сидіти з варікозом, з судинами. Цей чан рекомендований, бо він дуже лайтовий. Давайте вашу реакцію, коментуйте, сперечайтесь. Я мав досвід роботи в судмедекспертизі, тому я можу з вами дуже легко сперечатись на ці теми. Ми будемо сперечатися. Я вам докажу, що металеві чани – це теж добре, але це інша філософія, філософії бані. А чан з джакузі – це інше. І ще він дуже вигідний в бізнесі, тому що треба дуже мало води, дуже мало дров. І він світиться, бурлить, і він вас масажує.